Чому в церквах є прайси, якщо церква безкоштовна? СлаваІсусуХристу! Дорогі брати і сестри, це питання болюче, важливе і справедливе, бо багатьох воно ранить і збентежує. Почну з головного. Церква справді безкоштовна. Таїнства не продаються: хрещення, вінчання, похорон, сповідь, причастя не є послугами. Їх не можна купити і не можна продати. Благодать Божа безкоштовна, і ніхто не має права вимагати за неї плату. Це принципово. То чому ж тоді існують прайси? Тепер чесно і без ідеалізації. У більшості випадків це не ціна за таїнство, а орієнтовна пожертва на утримання храму і служіння. Церква – це не бізнес, але вона існує у реальному світі, де є світло і газ, опалення, ремонт, свічки, облачення, утримання храму, життя священника і його родини. Апостол Павло каже прямо: той, хто служить при вівтарі, з вівтаря і живе. Проблема не в пожертві, а в подачі. І тут треба сказати правду. Коли пожертву називають прайсом, вивішують як меню, озвучують без пояснення, вимагають жорстко. Це ранить людей і створює враження, що таїнство продається. Це помилка, а іноді гріх, бо людина в горі – похорон, або в радості – вінчання, або в страху за дитину – хрещення, не повинна почуватися клієнтом. Чи можна нічого не платити? Так, і це дуже важливо сказати вголос. Таїнство не може бути відмовлене через відсутність грошей. Якщо людина не має можливості пожертвувати, церква зобов'язана її прийняти. І там, де цього не дотримуються, це вже не питання віри, а питання совісті конкретних людей. Навіщо тоді взагалі говорять про суми? Іноді з практичних причин, щоб уникнути непорозумінь, щоб храм міг планувати витрати, щоб не було торгів і шепоту. Але це має подаватися як рекомендація, а не як умова, бо пожертва і це не податок, не тариф, не оплата, а жест участі і вдячності. Бог дивиться не на суму, а на серце. Ісус похвалив не багатих, а вдову з двома лептами, бо вона дала не з надлишку, а з довіри. Тому велика сума без любові та нічого не варта, мала пожертва з вірою безцінна. Висновок: церква в Україні не платна у своїй суті, але вона живе завдяки пожертвам людей. Проблема не в тому, що люди жертвують. Проблема коли благодать виглядає як товар. І тут кожен із нас, да, і священник, і мирянин, покликаний до більшої чесності, більшої делікатності і більшої любові. Бо церква – це не каса, церква – це дім Отця. Амінь. СлаваІсусуХристу!